Привіт! Сьогодні маємо важливу новину від уряду України. Якщо ви займаєтесь гуманітарною допомогою, підтримкою фронту, допомогою людям з інвалідністю або працюєте в громадській організації, це відео для вас. 6 серпня Кабінет міністрів ухвалив важливі зміни, які значно спрощують процес реєстрації транспортних засобів, що ввозяться в Україну як гуманітарна допомога. Це особливо актуально в умовах воєнного стану. Для цього уряд вніс зміни в постанови, що стосуються державної реєстрації транспортних засобів. Суть змін у тому, що тепер документом, який підтверджує право власності на такий транспорт, визнана декларація про перелік товарів, визнаних гуманітарною допомогою. Відтак, з набранням чинності постанови буде можливість здійснювати державну реєстрацію транспортних засобів, ввезених в Україну як гуманітарна допомога. Наразі можливий лише тимчасовий облік з відповідними обмеженнями щодо передачі та користування транспортними засобами. Здійснювати виїзд транспортних засобів, що перебувають на тимчасовому державному обліку, за кордон для перевезення гуманітарних вантажів і виконання інших завдань. На даний момент виїзд таких транспортних засобів за кордон заборонений. Запроваджено чіткий механізм зняття з обліку транспортного засобу у зв'язку з передачею отримувачем гуманітарної допомоги набувачу гуманітарної допомоги або заміною набувача гуманітарної допомоги. Раніше така передача була неможливою. Вибракувати, списати транспортні засоби, які перебувають на тимчасовому обліку у разі їх знищення або непридатності для подальшої експлуатації. Наразі вибракування гуманітарних транспортних засобів не передбачено. Встановлено чіткий перелік умов та підстав постановки на тимчасовий облік транспортних засобів, ввезених в Україну як гуманітарна допомога. Ці зміни особливо важливі, оскільки вони не тільки полегшують доступ до автомобілів для людей з інвалідністю, але й суттєво покращують можливості забезпечення фронту. Автомобілі, що ввозяться як гуманітарна допомога, часто використовуються для перевезення вантажів, медичних матеріалів і забезпечення мобільності наших захисників. Спрощення процедур дозволить оперативніше доставляти необхідне на передову, забезпечуючи наших військових усім потрібним. Також ці зміни покращать роботу громадських організацій, які займаються гуманітарною допомогою. Вони зможуть швидше та простіше доставляти необхідні ресурси туди, де вони потрібні найбільше. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарях. А ми будемо тримати вас у курсі всіх новин. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію.